З Романом Мухою, це музичний експерт та продюсер. Пане Романе, наші вітання вам.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора всім киянам і всім глядачам.
Доброго вечора вам. Ну що ж, Євробачення, пісня, зброя, яка може зробити, на мою думку, навіть більше, ніж один Хаймерс, тому що Хаймерс може уразити певну кількість ворогів, а пісня може нам дати величезну кількість друзів, так?
Так, звісно. Ви знаєте, ще 10-15 років тому нашу пісню не пускали в ефір. І це абсолютно недаремно, тому що наш ворог, який в більшості контролював не тільки силові структури, але й медіа, він дуже добре знає неймовірну силу нашої музики. Музика – це, знаєте, музика – це особлива сила, вона працює як клей, як цемент, як фундамент нації. Без музичної культури, без пісні немає, в принципі, культури народу. І ми належимо до цього народу, який всю історію свою створював пісні, які надихали, об'єднували, давали нам сили. Музика містить цінності, тому що в музиці дуже часто є тексти, які відображають переживання світу, в якому ми живемо, переживання людей, наших співгромадян. І це тригерить у наших співвітчизниках і робить нас тою великою, сильною, міцною спільнотою, якою ми є. Тому для того, щоб відібрати цю силу об'єднання, для того, щоб забрати в нас ідентифікацію, ворог під час останніх декілька сотень років він нас силою забирав і мову, і музику. Це абсолютно рівнозначні по силі впливу на людей речі. Тому було стільки указів про заборону мови, тому музику не пускали в ефір в останні десятиліття, тому що це неймовірна сила. Більше того, наші тепер вороги, а колишні сусіди росіяни, вони дуже добре усвідомлюють силу української музики. Я знаю, що під коментами багатьох наших українських популярних артистів є в тому числі коментарі з Росії, і вони говорять, наскільки їм подобається українська мова. І зразу ж за цим іде комент, як ми любимо Україну і як ми проти війни. Тому, як ви розумієте, музика, вона підриває імперські настрої, розумієте, вона розм'якчає нашого ворога і разом з тим робить нас сильнішим. Тому музика – це м'яка сила, яка пливе як вода, але вона зносить імперські фортеці.
Ви прямо зараз,
Музика – це дійсно наша зброя.
знаєте, от зараз ви це сказали, а я згадав старий фільм, що в радянські часи «Чарівний голос Джельсоміна», якщо я не помиляюся, він називався. І сам там сама музика, сама пісня, сама голос людини, вона руйнувала цей диктаторський режим.
Так.
А хочу ще запитати, поговорити з вами, ви цікаву тему підняли про те, як імперія намагалася відібрати в нас мову, голос, музику, пісні. Давайте згадаємо так званий усатий фанк, як його називають зараз, тобто покоління українських музикантів, виконавців кінця 60-х, початку 70-х років. І давайте згадаємо з вами, що на той момент український оцей пласт музики, він йшов в тренді, йшов разом із європейськими, світовими трендами, власне кажучи. І це настільки відрізнялося від радянських трендів, що цього навіть налякалися в Москві. І після пісні, якщо я не помиляюся, після 72, де перемогли українці, після цього був наказ заборонити українську пісню, заборонити оцей рух української музики, так?
Ну, ви ж, мабуть, знаєте, що ми, українці, належимо до одного із найбільш співучих народів світу, якщо не найбільш співучого. За нашими етнографами зафіксовано близько 200 тисяч пісень українських народних, і це абсолютний рекорд у світі. Тому оця творча жилка, оця співучість нашого народу, вона проривається ну, абсолютно всюди. І, звісно, в 60-х роках, коли була невеличка відлига, наші люди дуже співучі, дуже креативні, вони дуже музичні, вони дуже ритмічні. І вони разом з тим інноваційні в тому, щоб відтворювати цю музику. Тому і от зараз, не знаю, чи ви слідкуєте за тим, що відбувається в нашій музиці, але я вам, як музичний експерт, як продюсер, говорю про те, що зараз наша музика переживає, ну, неймовірний не то що ренесанс. Я думаю, що цей процес, який зараз в музиці відбувається, він скорше схожий на революцію чи на вибух, тому що в нас абсолютно заповнюються всі ніші, в тому числі такі ніші, які можна назвати непопулярними. Це авангард, це якась електронна музика, це експериментальна музика, це в тому числі джаз, це якийсь ембієнт, це панк-рок.
Угу.
Так? Тобто це ті стилі, яких раніше просто не бувало. Наша музика стає більш сміливою, наші музиканти, особливо молодь, вони стають такими, ну, знаєте, вони справжніми, творчими, вони вибухоподібними, вони такими вогняними стають, сміливими, навіть десь надто провокативними, але це відображає дійсно бунт молоді, творчий порив молоді. Тому історія дасть оцінку того, що відбувається саме зараз, але я вам скажу, що неймовірно цікаві процеси.
Угу.
Я, наприклад, кожен вечір приділяю годину-дві для того, щоб вивчити, а хто з нових артистів з'явився. Знаєте, яка кількість українських артистів у нас зараз є на ринку, таких більш-менш системно діючих? Це десь близько 2,5 тисячі одиниць.
Скільки?
Це неймовірно велика кількість артистів. Я не знаю, чи в Європі є багато країн, які мають стільки артистів насправді.
Розумієте? Це дуже цікавий процес, який у нас зараз відбувається.
Розумію. Про це, до речі, хотілося б з вами окремо поговорити. Я сподіваюся, що буде така нагода поговорити саме про українську музичну революцію, як ви її зараз назвали. Пане Романе, мені ще одна тема дуже цікава. Пісня, яка висвітлює війну, або пісня війни, як її там правильно назвати. От ми зараз проводимо певні паралелі з українськими визвольними змаганнями, тобто під час Української Народної Республіки 18-22 роки. І я дуже багато пісень знаю з того періоду, ми їх і сьогодні переспівуємо, співаємо. Буде нам з тобою що згадати стара пластова пісня, яка стала гімном пласту, марш січових стрільців. І таких пісень дуже-дуже-дуже багато. А от сьогодні, що відбувається от тут? Що у нас ж зараз війна, і причому війна з таким ж самим, точніше, з тим самим ворогом, який був 100 років тому. А чи є у нас пісні, які от будуть співати через 100 років, які будуть висвітлювати цю війну? Чи вони зараз з'являються?
Звісно, з'являються їх дуже багато. Я вам скажу так, що практично кожен артист із наших, от, ну, можливо, не з тих 2500, яких я назвав, ну, мабуть, з першої 200-ки топів верхнього ешелону артистів мають як мінімум по одній пісні на військову тематику чи на тематику війни, трагедії, в якій ми зараз опинилися. І дуже багато артистів саме, ну, тут не зовсім підходить слово спеціалізуються, але вони не можуть відійти від теми війни, і вони пишуть тільки такі пісні, те, що в них болить на серці, таких артистів дійсно багато, і виходить цілий величезний пласт дійсно крутих патріотичних пісень. Ну, от буквально 3-4 дні тому Козак Систем випустив нову пісню «Люди Титани».
Так.
Ви подивіться, без обмежень, які прекрасні пісні. Тобто є артисти, які навіть не можуть співати ні про що інше. Хоча це не зовсім завдання артиста співати тільки на цю тему, так? Але оскільки це творчі люди, вони оспівують той світ, в якому вони живуть зараз, ті переживання і ті побоювання, і те, що вони бачать, вони оспівують в своїх піснях, і вони закладають цілий пласт української нової пісні, яка стосується про цей важкий період, в якому ми опинились. І вони надихають. Це ще одна завдача пісні.
Угу.
Вона повинна надихати, вона повинна рятувати людей від розпачу, тому що дуже часто артисти мені розповідають, які листи до них приходять, з якою вдячністю вони, люди прямо говорять артистам.
Угу.
І ви навіть це можете зустріти під деякими кліпами в коментарях на Ютубі, наприклад, що ви своєю піснею врятували мені життя, тому що мені не було заради чого жити в силу певних життєвих обставин. Але ваша пісня надихнула, вдихнула в мене життя, віру в те, що буде все добре, і в те, що потрібно боротися і жити далі. От як працює наша музика.
Скажіть, будь ласка, зараз буду трошки провокативне питання, але ж вибачте мене. Чому ми тоді на Євробачення не відправляємо когось з патріотичною піснею, такою, яка буде висвітлювати саме війну? Я нагадаю, навіть Калуш Оркестра, які в 22-му році перемогли, ця пісня їхня була не про війну. Але я не бачив жодну людину, яка би спокійно дивилася той кліп. Я зараз цей кліп згадую, розумієте, і його без сліз неможливо дивитися. Там от зібрана вся біль от цього перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Так, Євробачення – це особливий конкурс, і тут можна говорити багато і про те, чому він викликає такий резонанс в нашому суспільстві. І ви знаєте, я, мабуть, спочатку почну, відповідаючи на це запитання, з іншого аспекту. Оскільки Євробачення – це особливий конкурс і в Європі, він має певні стандарти, певні правила, певні вимоги, певний формат, назвемо це так.
Угу.
І це дійсно не формат військової пісні. Більше того, як ви знаєте, за умовами Євробачення там заборонено піднімати політичні, а тим більше військові теми. Це прописано в статуті Євробачення. І тут ми повинні задати собі питання, а чи потрібно нам зараз, в цей час, проводити Євробачення і відповідати вимогам саме такого конкурсу? Тим більше, от, ви знаєте, ця істерика, яка піднялась в соцмережах з приводу Євробачення і участі наших дівчат, насправді дівчата прекрасні наші, і пісня їхня прекрасна, насправді, це я вам говорю як музичний експерт. Але питання в іншому, чи потрібно нам зараз тратити такі великі гроші на проведення Євробачення? Чи дійсно нам потрібно зараз зосередитись на самому головному, що зміцнює наш авторитет? Бо ми ж їдемо на Євробачення для того, щоб показати, які ми українці талановиті, сильні, натхненні, впевнені в перемозі і так далі.
Угу.
Мабуть, все-таки ми зараз маємо вищий пріоритет доказати свою силу, свій авторитет на полі бою. А потім будуть міжнародні конкурси. Це моя думка, і я бачу по аудиторії, що в великої кількості аудиторії саме така думка. Люди не хочуть тратити державні гроші на будь-що, що пов'язане з другорядними витратами. Вони хочуть тратити на бій, вони хочуть вистояти, вони хочуть вижити, вони хочуть зберегти свою країну, своє життя, тому що це екзистенційна війна, і нам потрібно зараз доказувати свій авторитет на полі бою. Тому Це політичне рішення керівників держави. Наступний рік ми будемо брати участь в Євробаченні, якщо продовжиться війна, чи ні?
Угу.
От я думаю, що вже зараз потрібно думати про це, тому що люди, ви бачите, як люди настроєні, вони навіть готові відмовитись від ремонтів доріг, а я вже не говорю про участь в Євробаченні. Відмовитись від цього, поки в нас є пріоритетні потреби на підтримку воїнів на передовій, на підтримку Збройних сил України.
Зрозуміло, пане Романе.
Тим більше я закінчу думку, в цьому році 7 країн відмовились від участі в Євробачення, і більшість з них, до речі, по фінансовій причині. То ми, я думаю, теж маємо повне моральне право відмовитись від Євробачення на період війни і зосередитись на допомозі найголовнішому, що нас всіх зараз турбує, це підтримка ЗСУ.
Пане Романе, я вам дуже дякую за таку розмову. І ще раз, я справді дуже хочу з вами окремо поговорити про роль музики, от саме зараз, про цю нашу музичну революцію, яка відбувається. Мені ця тема дуже цікава. Сподіваюся, нам вдасться зробити таку розмову із вами. Роман Муха – це музичний експерт, продюсер.